Отже, український стартап нутрігенетичних досліджень Myhelix стверджує, що 24,5% українців мають ген довгожителів. Що це означає? Це означає потенційне довголіття, життя до 90 або й більше років, стверджують дослідники. Що це за гени і кілька простих правил, аби їх активувати. Все це в нашій рубриці «Секрети довголіття». У тебе є той ген?
Доброго ранку, мене звати Ольга Гуренко, я клінічний біохімік та генетик. І сьогодні я хочу вам розказати про те, як наш спосіб життя впливає на активацію або дезактивацію наших генів довголіття. Кожен з нас має свої генетичні особливості і певний нерозкритий потенціал, а деякі люди так ніколи і не зможуть його розкрити, тому що вони ведуть нездоровий спосіб життя, харчуються нездоровими продуктами, погано сплять, не займаються фізичною активністю, гіподинамічні та не слідкують за собою. Тому дуже важливо розуміти, що наш спосіб життя – це буквально 70% вклад у наше довголіття, а разом з генетикою ми зможемо прожити набагато довше, ніж ви, можливо, колись планували. Дуже важливо розуміти, що головне не кількість років, а те, як ви їх прожили, тобто якість нашого життя. Незважаючи на те, що маємо ми гени довголіття або ми їх не маємо, епігенетичні фактори – це те, що може активувати або дезактивувати наші особисті ризики. Епігенетичний вплив – це все, що знаходиться навколо нас, навколо нашої генетики. Це сон, це харчування, це фізична активність, це спосіб життя і, звичайно, це рівень стресу. Метаболічні фактори, тобто робота нашого метаболізму на даний момент буде визначати нашу схильність до довголіття. Дослідження показали, що кетогенна або середземноморська дієта впливають на експресію генів, які пов'язані з антиоксидантним захистом, з метаболізмом та потенційно пов'язані з нашим старінням. Кетогенна дієта, вона містить велику кількість білку, або ще її називають високобілкова, високожирова дієта. Середземноморська дієта насичена антиоксидантами, поліфенолами, ресвератролом, куркуміном та великою кількістю вітамінів із рослинних продуктів. Відповідно, адекватне споживання рослинних продуктів, знання про свій власний метаболізм цих вітамінів та відслідкування їх дефіцитів допоможе нам уникнути передчасного старіння. Далі ми маємо соціальний фактор. Тому ми люди, ми соціальні тварини, і нам потрібен соціум для того, щоб розвиватися і для того, щоб в тому числі підтримувати своє здоров'я. Це дуже необхідно для того, щоб створювалися нові нейронні зв'язки та покращувалася нейропластичність. За даними досліджень доведено, що освіта має вклад у довголіття мозку від 30 до 40%.
Наступний фактор, який впливає на старіння нашого мозку, це сон. Безсоння або коли ви навмисно не спите вночі, тому що ви працюєте, сидите в інстаграмі або, можливо, переписуєтеся зі своєю подругою, зменшує роки нашого життя до 30% та пришвидшує старіння нашого мозку. Саме тому, за даними досліджень, повноцінний сон від 8 до 10 годин. Він необхідний для того, щоб наш мозок функціонував нормально, для того, щоб не було порушення енергетичного метаболізму. Також дуже важливо навчитися управляти стресом. Дуже важливо використовувати ефективні методики, які будуть знімати весь накопичений стрес за минулу добу. Відповідно, дослідження показали, що тривала медитація, вона сповільнює втрату сірої речовини, яка зв'язує регіони нашого мозку та покращує нейрогенез. Нейрогенез – це утворення нових нейрончиків. Отже, для того, щоб допомогти генам довголіття працювати на вашу користь, необхідно дотримуватися декількох простих правил. Це здорове харчування, здоровий спосіб життя, фізична активність, сон та протекція стресу. Саме ці 5 правил допоможуть вам подовжити своє активне довголіття і прожити довге та щасливе життя довгожителя.
Цієї осені.
Готовий? Так. Почнемо.
Абсолютно нові серії улюбленого серіалу.
Стан пацієнтки стабільний.
Дитина житиме.
Жіночий лікар. Нове життя. 3. Нові серії. З 15 вересня о 20-й. Дивись в ефірі 1+1 Україна.